Ви потрапили на наше чарівне музичне заняття. Так? А з чого ми починаємо наше музичне заняття? З привітання, так?
Да.
Ну, давайте. Так, спочатку з дівчатами я привітаюся. Добрий день. Добрий день, дівчата! Добрий день! Зараз з хлопчиками. Добрий день, хлоп'ята! Відповідайте мені. Добрий день! Зараз всі разом. Добрий день, малята! Добрий день! Молодці! А давайте ми з вами привітаємось по-іншому. Встали всі гарненько. В этот чудесный день, добрый день, дружно здороваться нам не лень. Руку протягивай, не зевай. Громче. Песни веселые. Молодці! Привітали. Інструмент найдавніший. Так, це наш голос. Найдавніший інструмент — наш голос. І ми зараз його будемо тренувати, щоб він був наш дуже-дуже гарний. Так, скажіть мені, будь ласка, як летить літак? Давайте пригадаємо. Ні. Далеко полетів. А зараз наш літак буде з землі у повітря летіти. Пригадали? І. Ні, ще ні, ні. Не всі мені показали. Федя, покажи мені, будь ласка, літак. Полетів далеко. А зараз з неба на землю він буде. Молодці. Ще. Молодці. А зараз будемо співати голосні звуки. Приготувались? Ротики широко. А. А. О. І. У.
Як трубочка, так? У. Молодці, дуже гарно. Давайте ладоньку нашу приготували. Я крокую вверх, я крокую вниз. Я крокую вверх, я крокую вниз. Молодці, дуже гарно. Так, ну зараз, коли в нас такий гарненький голос, ми його трохи потренували, так, Софійка? Гарно заспівали? Давайте ми пригадаємо наші такі гарненькі пісеньки, так, маленькі?
Да.
Ладоні наші приготували. Всі приготували?
Да.
Похлопаем в ладоши, похлопаем немножко, похлопаем в ладоши, очень хорошо. И пальчики попляшут, и пальчики попляшут, и пальчики попляшут. Очень хорошо. А чого не всі співають? Ви що, забули слова, дітки? Хлопаем в ладоши, похлопаем немножко, похлопаем в ладоши, очень хорошо. И пальчики попляшут, и пальчики попляшут, очень хорошо. Тук, молоко, мы построим детсадок.
Тут
Тук, молоко, стреляем спички вино.
мы А меня птичка.
Дуже гарна пташка ваша.
А я
Так, а що буде в нашому фруктовому салаті?
огурец.
Так, давай, ні, фруктовий лимон. Давайте лимон апельсин. Лимон, апельсин, банан, мандарин. Так.
Мама.
Тюшки, тютюшки, робимо хлопушки. Мене
Зовут Оля.
Оля, так.
Оля.
А коли я була маленька, мене моя матуся та бабуся називали Олічка. Ось дивіться. Оля! А як Олічка. А ну давайте ми Єва прохлопаємо. Єва! Разом. Євочка. Давайте Аня. Аня! Анічка. Кого? Ліза давайте. Ліза! Лізочка. Молодці. Ой, як всі добре впорались з завданням. Ну давайте сьогодні. Соня! Сонечка.
И меня.
Яка зараз пора року?
Ой, ой, ой.
Молодці. Осінь. Так. А ви знаєте, що осінь і Іноді приносить свої подарунки. І сьогодні на наше заняття я дивлюсь і бачу якісь подаруночки. Дивіться, як багато овочів.
Гарбуз.
Бачите?
Опаси.
Ось скільки багато.
Гарбуз, еще гарбуз.
Гарбуз. А пам'ятаєте, ми з вами вивчали пісню про гарбуз, про морквицю, про буряки. Пам'ятаєте? Давайте ми зараз з вами заспіваємо. Давайте. Ходить гарбуз по городу,
Питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова Софійка, Соня, отак ручки, ручки зроби. Здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. Кажи, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Добре, на місце ставай. Огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще ручки на пояс бери. Ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. Ручки на пояс став. Ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. Дівчатка, отак зробіть. Живі ще, Софійка. Всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я тримаю. Повернись до гарбуза. Ой ти, гарбузе перистий, і з чим тебе будем їсти? Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, по води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, вмий своє личко, личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Ні-ні-ні, ви танцюєте, ви танцюєте.
Молодці.
А потом я.
На цьому занятті до нас завітав, так, Софійка правильно каже, що до нас завітав також якийсь цікавий музичний інструмент. А який саме? На тому уроці була гітара, а на цьому уроці давайте, ну, може, хтось вгадає. Оце як називається музичний інструмент, на якому я? Так. А які ви ще знаєте музичні інструменти?
Пианино. Баба.
Барабан.
Баба.
Ще які музичні інструменти?
Гармошка.
Є ще.
Скрипка. Скрипка.
Скрипка, є така музи... є такий музичний інструмент ще.
Гитара. Труба.
Гітара, труба, так.
Труба. Труба.
Ой, як багато ви знаєте музику.
Басова.
Так, дуже багато.
А я еще не знаю, как.
Але сьогодні до нас завітав ось такий маленький інструмент. Бачите, на ладоні. У мене на ладоні.
Гармошка.
Це справжня губна гармошка.
Гармошка.
Так, справжня. І на ній, коли людині було сумно, він починав грати. І йому так, дивіться, було дуже весело, і він починав грати і танцювати. Ось така губна гармошка. Ну, якщо ви знаєте дуже багато інструментів, якщо ви вже вмієте співати, то може ми тоді з вами заграємо наш маленький ансамбль? Ну давайте. Інструментальний ансамбль. Як ми його назвали?
Зернятка.
Так, зернятко. Пропоную до вашої уваги пісню «Ой, лопнув груші». Три, чотири. Що, ще раз заграємо?
Да.
Ну добре, тоді на іншу пісеньку. Ансамбль «Зернятко» пропонує наступну пісеньку. Три, чотири.
Кап, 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 кап. Покажіть мені як. Кап, кап. Дощ все сильніше і сильніше, ладоні. Ні, ні, Артур, ні, поки що, ні, поки що капельки ти. Ладоні. І дощ дуже сильний почався. Молодці. І остання краплинка. Молодці. Сумує наш барабан. Давайте ми пограємо. Пригадали?
Да.
Коли барабан нас співає, ми з вами що? Танцюємо. Так. Вероничка, танцюємо. А коли барабан? Ну що? Почали. По-іншому. Молодці. Танцюємо. Молодці.
Лізонька, Ліза, Ліза. Тут ключик зробили.
Молодці. Сідайте, будь ласка, на свої місця.
Медведь. Медведь.
Покажіть, як виглядає ведмідь. Ось так він Дуже хочу, щоб було дуже багато в мене друзів. І почули його.
Птички.
Ми будемо твоїми друзями. І навіть
Птички.
він також. І вони всі стали гарними друзями. І почали танцювати. До
Я.
Ні. Дякую за увагу. Все, молодці, поаплодуйте собі, ви дуже сьогодні.
А можно мне зеленую?
На. Ну, звичайно, можна зелену.
А я хочу зеленую.
Тримай зелену. О, яка гарна.
Я хочу зеленую.
Христинка.
Я хочу зеленую.
Кра, червону? Ну зараз.
Я хочу зеленую.
Дмитрик, зараз дам тобі синю.
И меня.
Тримай.
Я хочу зеленую.
Так, зелену чи синю?
Мне тебе.
Зелену, тримай.
Мне тебе. Мне тебе.
Анечка, на тобі ось таку гарненьку.
Мне тебе.
Федір, тобі, тримай.
Спасибо. Папа.
Дуже молодці сьогодні ви всі, дуже гарно було.
И мне.
Єгорушка, яку тобі? Червону, зелену?
Мне.
Яку? Зелену бажаєш?
Какую ты хочешь?
Тримай, молодець. Тобі яку?